Техніка для десантників. Аграрії Хмельницького передали 26 укомплектованих автомобілів для бійців.
Це Українська аграрна рада, відділення на Хмельниччині спільними зусиллями, зусиллями аграріїв наших сільськогосподарських підприємств, підприємств агропромислового комплексу зібрали допомогу у вигляді 26 автомобілів, які передаються для сил десантно-штурмових військ і будуть вже буквально днями виконувати свої завдання на передовій по лінії гарячих ділянок фронту.
Всеукраїнська аграрна рада відгукнулася на запит військових і минулого місяця оголосила збір коштів. Його метою стала закупівля 150 автівок. Цю ініціативу підтримали і аграрії Хмельниччини. 111 членів ради з області долучилися до допомоги захисникам.
Аграрії хмельничани відреагували найшвидше, і сьогодні плоди тої роботи, тих донатів, які були зроблені впродовж двох крайніх неділь, вони позаду нас. Це авто, яке буде сьогодні дуже корисне.
Машини привезли з Німеччини. Після доставки їх ретельно відремонтували, технічно дооснастили і перефарбували відповідно до потреб військових. Тож бійці вже отримали повністю готовий до експлуатації транспорт.
Приблизно 375 тисяч гривень, а далі там ще ремонт 50-70, в залежності тисяч гривень від того, в якому воно стані. Але зазвичай ми беремо надійних постачальників на аукціонах, де продається по 100 автомобілів, тоді можна отримати і гарну ціну, і гарну якість. Це там Deutsche Post або Deutsche Bank, які продають, ну скажімо, там, коли автомобілі 5-3 роки вже міняють в лізингу на інші, ми їх купуємо і вони вже використовуються фактично як розхідний матеріал для Збройних сил, але вони допомагають врятувати життя наших захисників.
Потреба в автомобілях на фронті є постійною, адже вони працюють у найскладніших умовах. Часто машини витримують лише один бій, потрапляючи під обстріл або виходячи з ладу через інтенсивну експлуатацію.
Як правило, вони можуть різні задачі, тобто це як підвоз БК, так само їздити, там, отримувати те саме БК, якісь мавіки, дрони. Так само можна і особові склади, там, якщо бігом треба там вивезти, відвезти, допомогти. Тобто досить різноманітні задачі, тобто можуть виконувати дані автомобілі. Потреба в цих автомобілях досить значна, тому що ми зараз виконуємо, ну, скажімо так, операції на Курщині, на Суджі, тобі ж постійно техніка втрачається, тому зараз дану техніку ми, скажімо, будемо гнати в район, і там, де вона буде розподілена вже між підрозділами відповідно до наших потреб.
Тож 26 автівок уже невдовзі попрямують до найгарячіших точок фронту, щоб допомагати нашим захисникам. Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.